П'ятниця, шістнадцяте лютого. Перемагаючи страх. І сказав я до вас: не лякайтеся й не бійтеся їх. Господь, Бог наш, що йде перед вами, Він буде воювати для вас, як зробив був з вами в Єгипті на ваших очах. Повторення закону, перший розділ, двадцять дев'ятий та тридцятий вірші. Чи зауважували ви таку закономірність? Коли ми дивимося на те, що відбувається навколо, з'являються проблеми, коли ж дивимося на Ісуса Христа, проблеми зникають. Звичайно, це не означає, що коли ми довірятимемо Ісусові, у нашому житті не траплятиметься жодних проблем. Але це означає, що страх, який раніше тримав нас у своїх лабетах, тепер переможений. Найкращий спосіб звільнитися від негативу, яким наповнене наше суєтне життя, полягає в тому, щоб зосереджуватися на чомусь позитивному. Найбільшим позитивом, який ми тільки можемо собі уявити, є Бог. Він сильніший за наші проблеми, Він могутніший за наші невдачі. Його мир здатний заспокоїти наші хвилювання. Він просто перевершує все інше, якщо тільки ми фокусуємо свою увагу на ньому і підходимо до нього досить близько, щоб він міг доторкнутися до нас і ми були здатні почути його голос. Джеймс Мартін, нью-йоркський священнослужитель і письменник, якому дуже хотілося щось зробити для людей після терористичного акту одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Йому хотілося запропонувати втіху і добру пораду тим, хто вижив у цій божевільній атаці. Тому він прийшов і почав очікувати біля Челсі Пірс, де надавали першу допомогу, зокрема і психологічну. Після того, як йому сказали, що тут уже було більше, ніж досить священників, протестантських служителів і рабинів, він вирушив до місця, де стояли машини армії Сполучених Штатів Америки, поліцейські автомобілі, пожежні машини та самоскиди. Підійшовши до сержанта поліції, він запитав, чи немає потреби в допомозі священнослужителя на тому місці, де впали вежі-близнюки. Як тільки Джеймс поставив це запитання, він відчув усередині якесь льодяне відчуття, щось таке, чого він аж ніяк не міг очікувати, неймовірний страх. Він повинен буде вирушити на місце страшного побоїща, туди, де з-під руїн діставали закривавлені, покалічені тіла. Сержант дав ствердну відповідь. Саме тоді під'їхала поліцейська машина, щоб відвести Джеймса на те місце, де раніше знаходився Всесвітній торговий центр. Страх Джеймса зростав у міру того, як машина минала квартал за кварталом. На вулицях зустрічалося дедалі менше пішоходів, а попереду з місця трагедії усе ще підіймався дим.
Приїхавши до руїн обгорілих веж, Джеймс побачив людей, яким потрібно було з кимось поговорити. Він зустрів там виснажених добровольців і морально змучених рятівників, які жадали виговоритися. Він знайшов людей, які були вдячні тільки за те, що він перебував там разом з ними. Страх Джеймса розчинився у чомусь іншому. Там був Бог. Любов, благодать і милість були сильнішими за хмари диму. І він прийняв рішення зосередити свою увагу саме на цих якостях. Саме вони вказали йому дорогу. Саме вони допомогли йому відчувати себе в безпеці на цьому місці. Як ми можемо відчувати себе безпечно сьогодні, дивлячись на благодать, на миротворця, на нашого всемогутнього Бога, котрий є нашим захистом під час бурі? Принесіть свої хвилювання та страхи до того, хто розуміє вас краще за інших. Розкажіть йому про свої почуття. Він достатньо могутній, щоб прийняти їх на себе. І потім не відривайте свого погляду від нього. Не дозволяйте різноманітним страхам поселитися у вашому серці. Не дозволяйте небезпекам цього світу закрити від вас того, хто до смерті полюбив цей світ.